Вправа 770. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 8х, що множиться на 1 плюс 2х, відняти 4х плюс 1, що множиться на 4х мінус 1, дорівнює 17. Ну що ж, спочатку розкриємо перші дужки, кожен з доданків помножимо на 8х. То ми записуємо як 8х, що множиться спочатку на 1, додати, ну і 8х ми множимо на 2х. Відняти. Ну, а тут у нас є добуток суми двох виразів на їхню різницю. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів, то ми пишемо мінус. Квадрат першого виразу буде 4х до квадрату, мінус квадрат другого виразу, це у нас буде 1 до квадрату. І це дорівнює 17. Є? Ну що ж, а зараз виконуємо множення. 8х помножити на 1, це буде 8х. Додати 8х помножити на 2х, 8 на 2 це 16, а х помножити на х це буде х у квадраті. Є? Відняти. У дужках маємо 4х до квадрату, 4 на 4 це 16, х до квадрату це буде х у квадраті, відняти, а 1 до квадрату це буде 1. І це дорівнює 17. Є? Ну що ж, а зараз давайте тоді розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. То ми записуємо, що 8х плюс 16х у квадраті. А якщо у нас перед дужками знак мінус, то 16х в квадраті записуємо в дужках як мінус 16х в квадраті, міняємо знак доданків на протилежний, а мінус 1 записуємо як плюс 1. І це має дорівнювати 17. Є? Ну що ж, дивимося, чи є у нас подібні доданки. Тут у нас 16х у квадраті і мінус 16х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо. То ми отримаємо 8х плюс 1 дорівнює 17. Є? Переносимо плюс 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що 8х дорівнює 17. Зліва було плюс 1, справа буде мінус 1. То ми пишемо, що 8х дорівнює 17 мінус 1 – це 16. Є? Знаходимо невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. 16 поділити на 8. То пишемо, що х дорівнює 2. Є? Давайте запишемо тут одразу відповідь до цього завдання. Відповідь. Отже, ми маємо єдиний корінь, х дорівнює 2. Є? Переходимо до другого завдання. Х мінус 12х, що множиться на 1 мінус 3х, дорівнює 14 мінус 5 мінус 6х, що множиться на 6х плюс 5. Ну що ж, спочатку давайте ми розкриємо зліва дужки, то вийде х, відняти 12х це додати мінус 12х, то ми пишемо додати мінус 12х ми множимо на одиницю і додати мінус 12х ми множимо на мінус 3х. І це дорівнює. Справа 14 буде. Так. Тепер 5 мінус 6х відняти. 5 мінус 6х запишемо так само. Так, а 6х плюс 5 запишемо як 5 плюс 6х. Є. Виконуємо множення. Х буде далі мінус 12х помножити на 1, це буде мінус 12х. Далі мінус 12х помножити на мінус 3, мінус на мінус буде плюс. То 12 помножити на 3 це буде 36, а х помножити на х це буде х у квадраті. Дорівнює, справа 14 пишемо, відняти. Тут у нас вже є добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде 5 у квадраті мінус, а другий вираз у нас 6х буде до квадрату. Є. Ну що ж, справа бачимо, що у нас є х і мінус 12х. Х відняти 12х, це буде мінус 11х. Залишається додати 36х у квадраті дорівнює 14. Тепер відняти 5 до квадрату 5 на 5 це 25, відняти 6х до квадрату 6 на 6 це 36, а х до квадрату це буде х у квадраті. Є? Ну що ж, поки що записуємо без змін зліва. Мінус 11х плюс 36х у квадраті дорівнює 14. Перед дужками знак мінус, то було 25, стане мінус 25. Було мінус 36х в квадраті, стане плюс 36х у квадраті. Є? Ну що ж, і зліва, і справа ми можемо додати відняти будь-яке число, від цього наша тотожність не зміниться, то виходить, що якщо ми віднімемо 36 у квадраті, то зліва і справа 36х у квадраті скорочується. Можна його викреслити. Ну і що ми тоді отримаємо? Так, зліва залишиться мінус 11х. Так, дорівнює. Ну, а справа, бачимо, є подібні доданки. Це у нас 14 і мінус 25. 14 мінус 25, це буде мінус 11. Так, пишемо дорівнює мінус 11. Є? Ну що ж, як знайти х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Пишемо х дорівнює мінус 11 поділити на відомий множник на мінус 11. Мінус на мінус буде плюс. І записуємо, що х тоді дорівнює можна записати як 1. Мінус 11, що ділиться на мінус 11, це буде 1. Записуємо тоді відповідь до другого завдання. Корінь нашого рівняння число 1. Є. Переходимо до третього завдання. 4х плюс 1, що множиться на 4х мінус 1, плюс 2х мінус 3 у квадраті дорівнює 5х у дужках 4х мінус 11. Ну що ж, зліва спочатку маємо добуток суми двох виразів на їхню різницю. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто ми записуємо як 4х у квадраті мінус квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. Додати 2х мінус 3 до квадрату. Ну що ж, за формулою, чому дорівнює квадрат різниці двох виразів, це дорівнює квадрату першого виразу, то ми пишемо 2х до квадрату. Так. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на 2х помножити тоді на 3 і додати квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті. Це дорівнює. Справа розкриваємо дужки. 5х множимо спочатку на 4х. Так. Ну і додати 5х множимо на мінус 11. Є? Ну що ж, 4х до квадрату, 4 на 4 це 16. Х помножити на х це х у квадраті. Відняти 1 у квадраті це 1. Далі додати 2х до квадрату 2 до квадрату 4, х до квадрату х у квадраті. Далі відняти 2 помножити на 2 4, і ще раз на 3 це 12. Виходить х. Додати 3 до квадрату 3 на 3 це 9. Дорівнює 5х помножити на 4х, 5 на 4 20, х на х це х у квадраті. 5х помножити на мінус 11 це буде мінус 5 на 11 це 55. І ще залишається х. Є? Ну що ж, дивимося подібні доданки. Отже, що ми тут бачимо? Є 16х у квадраті і 4х у квадраті. Разом буде 20х у квадраті. Є? Далі залишається мінус 12х. Далі, що ми бачимо, у нас є мінус 1 і плюс 9. Мінус 1 плюс 9 це буде плюс 8. Це дорівнює. Справа у нас 20х у квадраті мінус 55х. Є? Ну що ж, 20х в квадраті ми можемо зліва і справа відняти, то такий доданок у нас скорочується справа і зліва. Тоді будемо переносити те, що залишилося. Отже, у нас мінус 12х так і залишається зліва. Справа було мінус 55х, зліва буде плюс 55х.
Так. І це дорівнює. Зліва було плюс 8, справа буде мінус 8. Отже, 55х мінус 12х це буде 43х. Ну, як є. Пишемо 43х. 43х. Є. Далі, ну що ж, дорівнює мінус 8. Як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Давайте я десь тут запишу. Отже, добуток це буде мінус 8 поділити на 43, можна записати як мінус 8 43. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь третього рівняння мінус 8 43. Є.